Доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Сьогодні 13 квітня 2024 рік, рідна Україна. Знімаю відео і хочу вам показати, як перезимувала моя лохина. Ну, так як були коментарі, хочу пояснити. Одні казали, що ой, забагато добрива на зиму. Одна жінка давала коментар також, ну, у кожного свої погляди на вирощування лохини. Казала, що ой, ви знаєте, а лохині потрібно, ну, контейнер, там ще якась друга ємкість. 1,20 м на 1,20 м. Я поясняю, якщо люди займаються рослинками і люблять землю, і розуміють, що таке рослинка жирує, те визначення для куща лохини. Я садила, у мене було попереднє відео, значить, висота там була 55, а глибина, от, вроді би 40. Це достатньо, достатньо кущику лохині, щоб воно росло і жило, і нормально розвивалося. Зараз вам покажу кущик поближче. Ну, всі, які у мене, ну, для моєї сім'ї. Я не займаюся лохинкою на продаж. Я вирощую лохинку для своєї сім'ї. Зараз вам покажу, ну, поближче. Ось ось знімаю, це я садила кущі лохини у 2023 році, тому що, ну, бачите, ще вони знаходяться, ну, в плівці, ну, 4 кущика. Ось я покажу. Тобто вона гарно проснулася, вона готовиться цвісти. Гарно, просто гарно, кожний кущик гарно перезимував. Все молода гілочка, ось вся усіяна квіточками, все усіяне. Кожний кущик, кожний кущик, нічого забагато не було. Все йому хватає. Ось малюсінький, геть малюсінький, але він весь усіяний в квіточках. Все усіяне, все гарно. Ну і це кущики, які посаджені, ну, вже їм четвертий рік, все усіяне в квіточки.
Починає там уже десь розквітати квіточка. Ось о контейнер. Також все починає квітнути. Ну і маленький це кущик дюк. Він маленький в тому році куплявся, садився пізньої осені. Так що дивіться, вирощуйте, не треба, щоб кущик жирував, треба, щоб він гарно ріс, йому всього достатньо. Я навесні трошечки добавила кальцієвої селітри, тому що в мене там декілька кущиків дуже плодоносили. Я, ну, себе підстрахувала, щоб їм достатньо було, ну, піднятися. Так що вирощуйте. Тут ще ремонтантна полуничка в мене. Вирощуйте. Дуже смачна ягода. Так що дякую за перегляд. Гарних нам майбутніх врожаїв. Слава Україні! До побачення!